Вийшло новий слитий кадр Skibidi Toilet, сімдесята серія. Погнали розбирати. Сперва ми замічаємо обычного агента. Видно, цей агент ішов, коли він нам давав отой джетпак. Да, той самий легендарний агент, який нам дав. Ми ж замічаємо, що тут не така була картина і не було великого камерамена, того монстра. Погн... Якщо що, цього агента бік. І ще одного цього агента, може, якому дали вже апгрейд. А ще вдалеку спікера і вбитого агента, може, його ще починять. Хочу замітити, що якщо на лінзі дуже ярко, значить, щось там з- зривається або щось іскриться. Бо, бо коли вони йшли, то там не було такого, подивіться. Тоді було просто взрывы. Ну подивіться, вони ж не стояли. А тут именно вони кудись дивляться, значить, вони щось побачили серйозне. Як і Big Cameraman, і Big T V Man. А ще там можна замітити на задньому цьому туалет великий. Може, то просто вбитий туалет якийсь. І ще можна замітити огонь на задньому плані. І ще один убитий туалет. А ще хочу підмітити, що там щось за- ззаді T V Man воно стоїть. І наверху, ну бачите, ті самі крила. Всем при- спасибо за просмотр. Пока-пока. Ста- Ставьте лайки и подписки. Пока-пока.